У Чернівцях розпочався п'ятий фестиваль культури та творчості людей з інвалідністю «Сузір'я любові», що зібрав понад сімдесят талановитих учасників з різних куточків України. Кошти з продажу хендмейд виробів, серед яких мотанки, бісерні прикраси та картини, передадуть на підтримку Збройних сил України. Фестиваль продемонстрував, що творчість не має обмежень і кожен може зробити свій внесок у спільну справу. Детальніше про подію у наступному матеріалі.
Ляльки-мотанки родом з Донеччини, бісерні вироби з кодом Буковини та картини, виконані художницею з Києва. Все це було представлено на п'ятому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю. Зібрані кошти з фестивалю відправлять на Зе Се У. Ганна Мискун приїхала із Донецької області. Протягом десяти років займається виготовленням ляльок-мотанок. Спільно з дітками створюють також картини із ниток та обереги для військових.
Ляльки наші поїхали вже майже в дванадцять країн світу. Неодноразово ми були на міжнародних і всеукраїнських виставках, фестивалях. І це дуже надихає. Дякую за запрошення Людмили Степанівни Свириденко, яка мене пробудила цей хист, бо він майже на деякий час замер. Ви ж бачите, яке зараз становище у нас в Донецькій області, і майже зараз дуже активні бойові дії там ідуть. Переможемо і будемо творити з нашими діточками таких лялечок продовжувати.
Олена Кожакар із сім'ї рукодільників. Мати та бабуся займались ткацтвом, а Олена перейняла цей хист. У Глибоцькій громаді веде гурток ткацтва для дітей. Виготовляють з ниток та бісеру різні елементи для одягу, паски та брошки, а також створюють картини з бісеру. Спільно із дітьми займаються волонтерством і роблять обереги для військових.
Моя мама більше ткала, і ми разом з нею мали багато, вона ткала ці. Але багато чого ми їй продавали, їй подарували. Моя ручна робота, і сорочка, і жилетка, все я сама вишивала своїми руками. Маю дуже багато буковинських костюмів. Чотири рази вінчала і на кожне вінчання собі шила і собі, і чоловікові такий сімейний лук кожного разу. І мої діти теж мають дуже багато. Цього всього мене вивчила моя бабуся, якій я дуже вдячна. І я сподіваюся, що я продовжую все це робити. І не тільки своїх власних дітей вивчила, але старалася вивчити і інших дітей у школі.
Тетяна Ковальчук приїхала на фестиваль із Києва. У сімнадцять років отримала травму, після якої жінка на кріслі колісному. Проте це не зупинило пані Тетяну рухатись далі. Вона змогла народити та виростити двох дітей. Знайшла для себе покликання – малювання.
Перша моя виставка, можна сказати, саме тут, на торічньому фестивалі. Творчість – це прекрасно, вона дає сили для того, щоб Жити далі, наскільки б складним не було життя. Тут я відпочиваю, тут я релаксую, тут я надихаюся. Треба прийняти те, що є, і максимально використовувати те, що залишилося, от, на максимум. От, саме так я і намагаюся жити.
сімдесят учасників з двадцяти п'яти міст України зустрілись у центрі Миколайчука у Чернівцях на п'ятому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю. Зібрані кошти від покупки рукодільних виробів передадуть на підтримку З С У.
У двадцятому році наш фестиваль став одним з кращих інклюзивних практик України, і наразі на сьогодні проводиться вже п'ятий ювілейний фестиваль. Робили відбір учасників, тому що було представлено двісті п'ятдесят заявок. Ми просто не впоралися з цією кількістю. Донести людям про те, що творчість не має інвалідності, що кожна людина, незважаючи на різні нозології захворювання, на статус інвалідності, вона має приймати участь у соціумі, вона має бути корисною для суспільства. І саме ці роботи сьогодні будуть представлені для збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Цей фестиваль більш важливий для учасників цього фестивалю, тому що це можливість саме реалізуватися, засвідчити, що люди з інвалідністю є повноцінними членами, членами нашого суспільства, і вони так само відчувають якісь позитивні, негативні моменти і зможуть це проявити через культуру, через свою творчість. Ми кожного року з радістю відвідуємо цей фестиваль і сподіваємося, що найближчим часом і в найближчі роки цей фестиваль буде проводитись в місті Чернівці.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.